Я думаю, в кожного є якась така історія з дитинства, яка прям дуже крепко закарбовується в пам'ять. У мене така історія, я от школа моя, і завжди цією дорогою я ходив. Як зараз пам'ятаю, років десь 10 мені було, і там ззаді універмаг. І зайшов я в універмаг щось придбати, і переді мною стояло. <coughs> Блін, я зараз. І переді мною стояло два мужичка. Ну, як мужичка? По 35 років орієнтовно. І один такий каже: "Так, давай ще щось там візьмемо до пива". Другий каже: "Да, давай візьмемо". Каже: "Дайте нам кілограм фісташок". Блін, щоб ви собі розуміли, для мене це просто. Я вийшов з цього магазину, там якийсь сочок брав собі чи що. І я, коротше, іду і <laughs> ну, кажу так, прошу Бога, кажу: "Боже, я так хочу, коли я виросту, щоб цей, ну, дозволити собі так же само купити кілограм фісташок просто". І це. <laughs> Блін, я не. <laughs> Така історія просто, що я не можу. І кажу: "Дай, зроби так, щоб я міг так зробити". Коротше.